Плакат має таку силу, яка приводить до вирішення питань. І я вважаю, що плакат – це інформація, тільки виражена дуже коротко.
Валентина Івановна, розкажіть, який був ваш перший плакат?
Перший з 14-го року. Це плакати в мене сьогодні ті, які після 20-го року всі. Ті, що були з 14-го року, я пам'ятаю свій перший плакат, коли був Майдан, ми збиралися біля міліції, була ще міліція вона. Був там мітинг, а плакат мій був: «Пам'ятайте, що ви давали присягу народу». І коли закінчився там мітинг, мені показали, що мій плакат був найкращий. Я хочу зараз показати два плакати, які принесли перемогу. Це ось один зупинку Маслова для всіх.
Це про що було?
Це коли зробили нову зупинку біля інституту, коли можна було їхати з гори, з водоканалу, звідти, і вставати біля інституту. А до кінцевої зупинки річний вокзал нас нікого не брали, жителів. Ось тут цей район, річний вокзал, де 14-поверхові будинки, 13, 9-поверхові, багато людей, багато людей похилого віку. Ходимо з паличками. Але коли ми просилися на тролейбус під'їхати дві зупинки, нас просто не брали. Я звернулася до міської ради про те, щоб зробили цю зупинку і туди, і назад для всіх людей, але отримала відписку. Пройшов деякий час, я пішла до директора тролейбусного управління, який зрозумів потребу і пообіцяв допомогти в цьому питанні. Дуже допомогла редактор візиту Анна Плаксій. Вона виділила кореспондентів, і я з сусідкою прийшли на зупинку, і вони засняли, як ми підходимо до тролейбуса, просимося, щоб нас взяли, а вони нам відмовляють. Он, дивіться, стоїть знак, поставлений горисполкомом, що тільки в одну сторону, не брали нас. Але після того, як візит показав цю передачу, трансляцію, влада дійшла до рішення, що треба зробити цю зупинку і туди, і сюди. Люди дякували мені, а я дякую директору тролейбусного управління. Коли відкрили алею Алітуську біля міськвиконкому, там встановили прапори нашого міста Кременчука і міста Алітус. Але поставили табличку, і на табличці було написано: «Кременчужани вдячні своїм Жителям Алітуса, які допомогли Кременчуку під час війни. Коли я прочитала, що перше слово «кременчужани», якого немає в українській мові, скільки вже про це повідомляється, я звернулася до міської ради. Міська рада нічого не відповідала. Тоді ми почали, патріоти, вести боротьбу. На цій пам'ятній дошці ми стали закрашувати закінчення жани, а писали ківці. Тоді влада, бачимо, що зробила влада. Вона доручила робітникам ЖЕКа, які поливали квіти, змивати. Це те, що ми написували. Але ми знайшли спосіб такої речовини, яка висохла, і її змити було неможливо. Пройшов деякий час, табличку влада поміняла, і зараз там написано: громада Кременчука вдячна жителям Алітусу за допомогу. Так що це... І коли вже в мене терпіння лопалося, що нічого не робиться, можливо, довго переробляли табличку. Я написала таку, можна, щоб я її почитала так, такий плакат. Барани і ті більше, ніж влада Кременчука, шанують свою мову. Вони її не цураються і не міняють на мову вовків, ворогів своїх.
У вас ще є плакати стосовно церкви. Це про що?
Питання церкви. Ми постійно патріоти і громадські представники піднімали це питання, розповідаючи, що церква московська там під мантією попів, значок кагебістський, що це розвідка Росії, і вони, отримуючи кошти наших жителів, переганяють їх в Росію, а ті йдуть на пулі наших солдат. Поэтому я прошу і зараз є люди, які не питаються, де у нас церква Московського патріархата, а де Українська православна церква, а йдуть прямо в церкву і несуть свої кошти на допомогу Росії.
Багато плакатів стосуються секретаря міської ради Юрія Гриценка. Про що це?
Значить, спочатку, коли прийшов Майдан, була організована і вийшов закон про декомунізацію, була організована комісія по перейменуванню, в першу чергу по перейменуванню наших вулиць, головою якої був секретар міської ради Юрій Гриценко. Комісія в більшості своєї складала працівників виконкому. Працювати було дуже важко, тому що підлеглі не могли піти проти волі Гриценка. А Гриценко вів політику, прямо скажу, не на користь українського народу і нашого Кременчука. Я не була членом комісії, я подавала Представників громадськості в цю комісію. Але я ходила на кожне засідання, була там і відстоювала інтереси українців, інтереси України і інтереси нашого міста Кременчука. І на одному засіданні, коли розглядалися питання про наші пам'ятники, про мозаїку, яка біля музею у нас на стіні стоїть, там довго ці питання не хотіли розглядати комісія Гриценка. Але тоді я написала: заява представників громадськості, ми взяли під свій контроль виконання закону України про декомунізацію. Фактично, людей, крім мене, були декілька наших представників громадськості в комісії і більше ніхто, тому що патріоти були на війні. І це питання фактично я брала на себе. Але секретар міської ради Гриценко в цей же момент, коли я стою з цим плакатом, що ми беремо під контроль, він фальсифікує протокол, ось його номер, номер 5 від 10.08, бачите, 22 року, обдуривши комісію, людей, владу, вимога переголосування. А він в протоколі пише, що я пропоную закрити цю, зашторити цю мозаїку. Я відстаюю, що закривати не можна, тому що от шторив і все, і мозаїка жива, з нею треба щось робити. Але була така фальсифікація. Я хотіла звертатися до поліції, а потім вирішила, краще я буду далі працювати, чим зволікати свій час на інше. Було питання демонтувати пам'ятники за владу рад, один з яких знаходиться в Крюкові російським матросам, а другий стоїть біля міської нашої ради. І коли ми зверталися з цим питанням, Гриценко і його, як ми називали їх, «Руський мір», директорка музею і мовознавиця були тільки за те, щоб залишити це все. Але закон України, який вийшов у 2015 році, чітко вказував, що всі пам'ятки, все, що йде про владу рад, має бути демонтовано. Але влада не чула цього, їм на закони наплювати. Гриценко не пропускав цього. Я працювала вдень і вночі з усіма інстанціями вищестоящими. Було прийнято рішення експертною комісією в міністерстві про те, що їх не треба демонтувати. Український інститут національної пам'яті теж підтвердив, що їх треба по закону демонтувати. Я писала, що Кременчук не може виконати закон України тільки тому, що влада не погоджується це робити. Чесно заставили владу нашу прийняти рішення про демонтаж пам'ятника матросів у Крюкові, а потім застряла справа в тому, що залишилось тільки міністру культури підписати приказ про демонтаж пам'ятника, але його не було і не було, не було і не було. І в кінці кінців я Послала два звернення, а підштовхнуло мене те, що, як кажуть, на охотника і звір біжить. Да? Я почула по українському радіо про те, що працівники Міністерства культури звернулися до прем'єр-міністра з тим, щоб зняли з роботи міністра культури України, тому що він затримує всі справи. І тоді я двічі звернулася до прем'єр-міністра, і буквально через маленький проміжуток часу вийшов приказ про те, що пам'ятник треба демонтувати. І наша влада виконала це. Але в зв'язку з тим, що це була дуже важка перемога, дуже довга, більше 10 років патріоти боролися з ким? З нашою місцевою владою боролися. І я після 2000-го, одна я працювала над цим питанням, то я оділа на себе плакат і один у полі воїн.
Валентина Івановна, розкажіть, скільки загалом ви намалювали плакатів, чи вели таку статистику, де брали папір, де брали фарби, скільки коштів на це витратили?
Та ще б я кошти рахувала, все з пенсії йшло, все куплялося. Те, що душа просить, то я і робила. За їду я думала в останню чергу, що залишиться, проживу. Все сама писала.
Яка майбутня доля цих плакатів? Що ви плануєте з ними зробити?
Ну, це вони мені не потрібні, в мене ж не музей, а квартира, вони стоять у мене над головою, вже скоро будуть падати, мені, коли я сплю. Тому я вирішила, щоб хоч якось їх людям показати, і щоб люди зрозуміли, що можна вирішувати питання, виходити і з плакатами, і вимагати того, що вони хочуть.